Blackberry. Дуже. Ну, як вам таке відео без слів? Тільки ранкові отакі звуки. Мені подобається. Я дивлюся там у нас у Ютубі одне відео там знімають про наші українські Карпати. Про жінку, яка живе одинока в Карпатах. І от в неї цей, напевно, це ж чоловік, який знімає це відео. Він знімає, як та жінка живе, як пере, як готує, як дрова там рубає. І це все отак без слів. Комусь подобається, комусь, можливо, ні.
Але от інколи інтересно послухати, як ті шкварки в неї шкварчать на сковорідці, як вона мішає той салат чи ту капусту, чи що вона там робить. От мені сподобалося такий вид запису. Звичайно, вона живе одна, посторонні звуки ніхто не видає. У мене інколи Стьопа щось ходить, чимось тарахкає, іноді Маша щось слухає. І тому не завжди в мене виходить передати от такий звук, тому що не завжди я буваю сама вдома. А вона сама, і людям подобається таке знімати, і багато там переглядів, і все. Ну, у кожного свій вид запису відео. Комусь не подобається голос мій, комусь не подобається те, що я показую, те, що я розказую. Ну, слухайте, ми всі різні, я вас розумію. Не дивіться, не заставляйте, не мордуйте себе. Дивіться тільки те, що вам приємно. А у нас сьогодні неділя. Було багато якихось заявок кудись піти. Сонька кликала сьогодні у нас тут недалеко, може півчаса по парквею, виступає Іво Бобул. Хто пам'ятає? Він колись співав у нас в Чернівецькій філармонії, він колись співав у Тернопільській філармонії. Мій Степан його знає персонально. Колись були такі часи, коли вони там стикалися. Степан колись працював у Чернівецькій філармонії якийсь там недовгий час. І він приїхав тепер сюди з концертами. У нього тут син десь живе в Америці, у цього Іво Бобула. Правда, в ті часи, коли ми його знали, він був ще молодий, він співав на естраді. А тепер він уже років 70 має. І далі прийшов виступити. Я не так собі думаю, що він з якимись такими благими намірами допомагає, напевно, ВСУ, а може чимось, я так знаю, може він якийсь волонтер, чимось допомагає іншим. Я не знаю, але раз він дає концерти в ці складні часи, будемо сподіватися, що він кудись ті гроші на благі діла дає. Соня пішла, а Степан не захотів піти.
До роботи.
Віка, Степан каже, і Юра кликали десь вийти посидіти в якийсь ресторан інтересний. І Степан також каже, хочу вдома полежати. Так що ніде у нас не вийшло сьогодні вийти. <clears throat> Сьогодні, виходить, вихід тільки у нашої Марічки. У неї сьогодні у подружки, коворкер, це як співробітниці, Gender party?
Gender reveal.
Gender reveal party тут називається. Це коли вагітна дівчина, і вона сьогодні збирає людей, щоб показати, щоб їм, напевно, щоб і вона сама це узнала перший раз, і яка дитинка в неї має родитися, чи хлопчик, чи дівчинка, якого полу. І оце Маша ідея. Це ж треба щось купити, якийсь подарунок. З пустими руками на такі party ніхто не ходить. І там у них ще дрес-код <clears throat> одягнутися або в щось голубе, або в щось рожеве. Ну, хто виграє? Або голубий колір, або рожевий. Це що буде, Маша, вже?
Ну, типа, це як мальчик чи дівчинка.
Ну, чи як хлопчик, чи як дівчинка, але якщо хтось вгадає, то щось буде?
Ну як? То ж половина людей вгадають. <laughs>
Половина вгадає. То я би тим дала би якийсь за це приз, за те, що вгадали. Ну, Маша йде в рожевому, напевно, да? Маша йде в рожевому. Хоча вона каже, я підозрюю, що буде хлопчик. <laughs> Але нічого, як голубого нічого нема, то одягаєш то, що є. Ідемо зараз подивимося в магазин. Хіба би зараз у магазині щось знайшли голубе, то й купила би. Бензин, дивіться, в цій area 3,35, ну це рахується дорога area, це містечко Берклі Хайтс. А вчора я їхала, позавчора з Lidl, і отам було 3,17. Ну, я ж кажу, що тут треба знати, де заправлятися. Отак у нас гарно, тихо. На дворі скільки, Маша? 4, 5, може, градусів. Обіцяють, буде 8.
5.
5. Обіцяють, буде 8 сьогодні. І цілий тиждень у нас тепло. 13, 15, в п'ятницю щось 17, дощ. Коротше, коротше. Єдине, що сонечка сьогодні нема. Сьогодні хмари ось такі. Ну нічого. Хай будуть хмари, лиш би тепло. Так що, про що відео знімати? У мене виходить відео магазин, приготування, ну і якісь новинки з американського життя. Про що розказувати? Бачу, тут блогери багато хто розказує про свої браки, хто має купу браків, купу чоловіків. Має одного чоловіка, ну що можу розказати? Нічого інтересного. Хтось пішов у подорожі, бачу, показують подорожі, круїзи. Я б сама пішла у круїз. Не моя Марічка, не мій Степан не люблять круїзи. Ви розумієте, Марія це сприймає як готель на воді, закрите приміщення, вона це не любить. А я би пішла. Хоча я води такої великої боюся, звичайно. Ну, але заради інтересу я би пішла у круїз.
А Степану теж не подобається. Хоча там є і чим зайнятися, може, якісь ігри там є, і спортивні, і басейни, і джакузі. А вони не люблять. Ну і я мусю їх прислуховуватися і сижу, сама ж не піду. Отак у нас. Більшість перевагає, та й третій сидить мовчки. Хоча я іноді возбухаю, але то даремно. Дарма, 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 як казав Стецько. Нічого. Можливо, ми кудись і наберемося наглості виїхати навесні. Але ж треба, щоб всі були за, <laughs> щоб не було нікого проти. І також вже будуть, може, якісь нові відео, зміниться картинка. Звичайно, надоїдає одне і те саме. Ніж бачити мою розмовляючу голову завжди в екрані. Ну і, звичайно, зміни навкруг цього. Дуже приємно, коли дівчата пишуть, що завдяки моїм відео щось в їхньому житті змінилося на краще. От дівчинка там, жіночка написала, що мої відео спонукали їй на еміграцію, тепер вони в Германії. Друга написала жіночка, що завдяки моєму відео, моїм якимось там інформаціям, вона просила дуже свою маму приїхати в Америку, а мама не хотіла. Завдяки якійсь інформації, там тепер по пенсіонерам, мама її вирішила таки приїхати на якийсь час. Ви знаєте, це приємно чути. Не всі пишуть, бо, можливо, є і багато інших таких випадків, але не всі пишуть. Пишіть, дівчата, не встидайтеся. Цей канал для спілкування, для того, щоб обмінюватися якимись новинками, якимись ідеями, якимись порадами. Дякую за поради, що ви пишете мені про ці руки, що робити. Ну, так, завжди поради порадами, а завжди вибираєш той варіант, який тобі ближче до серця. Ось тут і TJ Maxx. Ось тут ми і будемо зараз вигружатися. Лиш би знайти паркінг. Тут паркінг, як завжди. Давай. Тьотя виїжджає, отут ми і заїдемо. Якщо ніхто ще не встигне наперед нас. Ой, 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 ой. Хто куди, а я на купальники. Ой, люблю це діло. Якщо я дивлюся на купальники, значить ми десь збираємося. Ну, поки не збираємося. Але я все рівно дивлюся. Люблю таке щось кольорове, яскраве. Не завжди такі є. Купальники не дешеві. $15 оцей половинка лиш. А решта 25 і вище, якщо якийсь такий нормальний купальник.
Це, типа, гавайські мотиви. Тут поспліталися докупи. Оцей леопард. Людей поки не так багато. Цей симпатичний. Це Майкл Корс $30. Ну, Майкл Корс дешевше, рідко коли буває. Це інтересний. Колись було багато купальників. Цей зад ось такий. З спідничками. Тепер щось нема, видно, вийшли з моди. Ось це який квіт. Ось цей, дивіться, який яскравий, кольоровий. Оцей симпатичний з мушлями. А ви які купальники любите? Я колись любила такі однотонні. Тепер ось щось мене перемкнуло на щось веселеньке. О, дивіться, це який яскравий. Але це маленькі розміри. Тут, може, такий салатовий. Ні, салатовий це занадто. Це такий теж вже дивилася. Ось тут ще якісь є з апельсинами. Краса. Ось цей голубий, непоганий. Маші на гендерну вечірку. Блакитний. Розмір 10.
Гарнюські сарафани є, дивіться.
Ну, щось виглядає великий. Хоч потішуся, дивлячись, поки нікуди не збираємося. Але це гарнюський. Шкода, що смолка. Не бачу більших тут. А дивіться, для дівчаток яка краса. Платтячко і шляпка. І ще й штанці тут є. Лосинчики. І ще й бантик на голову. І стоїть $17. Гарно, правда? А Маша ще подивиться, можливо, щось купить для новонародженого, але колір потрібен отакий якийсь нейтральний, щоб був як і для дівчинки, так і для хлопчика. І тут є досить з чого вибрати. Якісь гарні отакі одіяльця є. Тут дитячий одяг, аж очі розбігаються, різний. Є з чого вибрати, були би гроші. Дивіться, скільки тут їх.
На дівчинку і на хлопчика, і щось нейтральне. Дивіться, яка краса. На дівчинку платічко і шляпка. На сейлі мало що є. Тепер лише повиходило літнє, то на sale ще не пускають. Дивіться, чобітки є біленькі, 7,5, 35 доларів. Козачки. От подобається мені отакі козачки, і що тут зробиш? І 35 доларів, недорого. Ось такі Nike. Кеди, макасіни, що це? 30 доларів. Шльопки. Вони вже давно тут сидять. 40 доларів ось такі високі. Пума. Ось такі 35. Мені подобається таке взуття, але воно завжди ось тут вузьке. Мені не підходить. А дивіться, туфельки 150 доларів. Маша каже, ужас. А мені симпатичні. На мене будуть, правда, вузькі. Але такі незвичайні. 50 шльопки. Рібуки 35. А це що? Це що? Steve Madden 40. А от Бебі, дивіться, 7,5. Це мій розмір. Бібі чи Бебе 30. Дивіться, навіть і вишиванка сьогодні тут є 130 доларів. Але це дійсно вишиванка. Тоненька тканина. Вона коштувала 325 спочатку. Розмір маленький, extra small. І це також розмір маленький виглядає. Ну, 130 я б, напевно, і не дала. Це інтересна бутилочка для водички, але є. Дивіться, 4 літри. Хто може випити 4 літри? В сутки навіть. Каністра. Шкода, що я не навчилася так багато пити. Я п'ю 1,5 літри, можливо, влітку до 2, більше ні. Посипочки. Пасха йде. На паски. Купила собі помаду. Маш собі. Маш собі малюй губи, я собі. Ах.